Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Оживе хай вся земля, без сусіда москаля. Знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина.
Це все для Богдана сьогодні.
Це сьогодні Богдану, він звізда у нас сьогодні. Да.
У нас постійно проходять такі акції.
Хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий, в теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко, землі зоряні боями буйно зацвітуть садами. Оживе хай вся земля без сусіда москаля.
Темненька я нічка тьмою світ закрила, тьмою світ закрила.
Ірод царь всеми любим.
Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують.
Страшний, щоб Ісусика убить.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Коляда моя, моя коляда, додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя.
Снігом крила ти садок, розігнала всіх пташок. Вклоняється Україна, доземно тобі, солдат.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що в мене цілять звідусіль.
Кожен день, з вечора, з утра і до ночі.
Відкликаються на наші такі пориви творчі і люб'язно нас запрошують до себе. Дякуємо, до нових зустрічей. Надіємося, після